Виконуємо номер 1160 із підручника Алгебра 7 та номер 53.27 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Маса новонародженої дитини в середньому має становити 3 кг 300 грамів. Якщо батько дитини є курцем, то її маса буде на 125 грамів меншою від середньої. Якщо ж курить мати, меншою на 300 грамів. Визначте, скільки відсотків маси втрачає дитина при народженні, якщо: завдання перше – курить її батько, друге – курить її мати. Відповідь округліть до цілих відсотків. Приступаємо до виконання. Відомо, що перше завдання у нас, якщо курить батько, то маса буде на 125 грамів меншою від середньої. Знайдемо це скільки в відсотках. 125 ділимо на 3, да, 3 кілограми, пропустила 300 грамів, це 3300 грамів. Отже, 125 ділимо на 3300 і множимо на 100%. Скорочуємо 125 і 100 і 100. І у нас буде 125 33 у відсотках. Виділимо цілу частину, поділимо 125 на 33. Це буде 3 цілих. 33 на 30 – 99. 125 відняти 99 буде 26 33. Ну, а тепер, якщо поділити в стовпчик, то ми наближено отримаємо. Нам потрібно округлити до цілого числа, тому знайдемо число десятих. Це буде 3,7%. Там буде далі, я поставлю три крапочки, бо ділення не завершено. Це буде нескінченний періодичний дріб. Тому округлюємо до цілого, це буде 4% наближено. Втрачає маси дитина при народженні Якщо її батько курить. Ну, а тепер у другому завданні, якщо мати курить. Там у нас втрачає 300 грамів, тому 300 ділимо на 3300 і множимо на 100%. Скорочуємо, маємо 300 поділити на 33, і ще можемо на 3 скоротити. Маємо 100 одинадцятих у відсотках, подамо у вигляді мішаного числа. Це буде у нас 9,99 1/11%. Ну і тепер ділимо, це буде 9,9 і так далі відсотків, і наближено це дорівнює у нас 9%. І пояснюємо, втрачає маси дитина при народженні, якщо її мати курить. Записуємо відповідь. У першому завданні у нас 4%, у другому завданні у нас 9%. Номер 1160 із підручника «Алгебра 7» та номер 53.27 із підручника «Математика 7» виконано.